Що, на вашу думку, може зробити стоп'ятдесятикілограмовий strongman із ось таким колесом? Б'юсь об заклад, ви напевно гадаєте, що Мітч просто впаде із ним. Але ні, найсильніша людина дві тисячі двадцять третього року демонструє просто якусь неймовірну силу м'язів свого кору і робить шість повторень у такій вправі, де від нього цього, мабуть, сто відсотків ніхто не чекав. Навіть для тренованої людини із невеликою вагою до вісімдесят кілограмів це може стати важким або на перший раз навіть і неможливим завданням. А тут чувак на півтора центнера, який, ну, навряд чи виконує таку вправу регулярно. Просто вражає. Мітч Хупер вміє розкрити себе із досить неочевидних сторін. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Ви були на каналі STRONG_ебаут. Скоро почуємось.